Перше, перше, що це співвідношення між ідеалами. Ідеали в А і в кільці час, в кільці дробів. Насправді, якщо в нас є ідеал в А, йому відповідає тут ідеал, який я позначу І від S мінус один. Це просто множина всіх дробів вигляду А на S, де А з І, ну а S відповідно з S. Легко бачити, що це ідеал. Так, з правил дій це одразу випливає. От. Навпаки, припустимо, у нас тут є якийсь ідеал із хвилькою. Значить, тут можна розглянути ідеал. Ну, я його буду позначати так, із хвилькою перетнути з А. Насправді це не перетин, але я буду позначати так. Це множина тих елементів А з А, для яких А на один належить із хвилькою. Насправді у нас просто є гомоморфізм з А в А S мінус один, який елементу А ставить відповідність А на одиницю. І це прообраз цього ідеалу відносно гомоморфізму. Так. Це прообраз із хвилькою в А. Що можна сказати про ці дві операції? Значить, перш за все, якщо взяти із хвилькою перетнути з А, це буде ідеал в А. Якщо взяти його частки, то це буде те, що, з чого і починали. Ну, дійсно, візьмемо тут довільний елемент А на S з І з хвилькою. Зараз. Значить, ну, перш за все, ясно, що якщо А на одиничку належала І з хвилькою, так, то А на S це буде що таке? Це А на одиничку помножити на одиничку на S, воно теж належить із хвилькою.
З іншого боку, якщо в нас є з хвилькою довільний елемент, ну так його можна переписати як? Він А одиницю помножити на одиницю на S. Він належить із хвилькою. Помножимо його на S на одиницю. Вийде, що ну, S один на S, один на S помножити на S на один, це S на S, тобто те саме, що один на один. Вийде, що А на один належить із, із хвилькою, а значить А належить цьому перетину. Квазіперетин. Так що це зовсім очевидно. Що якщо взяти прообраз, а потім взяти ідеал часток, то вийде те, з чого починали. Обернене невірно. Якщо я візьму із хвилькою, а потім перетну. Ну, не я, якщо я візьму, вибачаюсь, і від S мінус один, а потім перетну з А, то взагалі кажучи, цілком можливо, що це не буде І. Ну і причина дуже проста. Що означає, що якийсь елемент тут лежить? Це означає, що А на одиницю має вигляд B на S, де B належить І. Так. Це означає, що А на одиницю лежить тут. Або R S A дорівнює R B, де D R знов-таки з S. Ніхто не заперечує такого. Чому? Взагалі можливо, що S A дорівнює B, так, належить І. Якщо, якщо А на щось помножити, ми потрапимо в І, так, то А на одиницю, звичайно, воно буде дорівнювати B на S, буде лежати в І від S мінус один. А звідси, взагалі кажучи, не, не випливає, що А належить І. Звідси, звичайно, не випливає, що А належить. Але є один випадок, коли це гарантовано. Значить, це гарантовано
Ну, коли ідеал там якийсь локальний, здається.
в такому випадку, якщо ідеал І первинний і не перетинається з S.
А, тоді А має належати S, да?
Що, що?
Тоді А має належати І. Для того, щоб попасти.
Ні-ні-ні-ні.
Ну, щоб, щоб добуток попав.
Ну, що це означає? Якщо у нас тепер якийсь елемент, якийсь дріб дорівнює B на S, де B належить I, S належить S, от отже S не належить I, то звідси випливає, що існує R, це означає, що існує R з S, такий, що R S A дорівнює R B, тобто належить I. А оце I не належить. Бо S з I не перетинається. Оскільки I первинний, добуток йому належить, цей множник не належить, значить звідси випливає, що А.
А належить. О, да. Що А належить І, я теж виходить.
Отже, якщо I первинний і не перетинається з S, то він відновлюється. Ну, але легко побачити, якщо довільний ідеал перетинається з S, то тоді I від S мінус один це те саме, що А від S мінус один. Бо якщо візьму довільний елемент А із I, так, то що таке А на S? Да, я візьму якийсь елемент, скажімо, R належить перед цьому перетину. А на S це те саме, що А Р на С Р. Так, зараз, зараз, одну хвилинку. Ні-ні-ні-ні. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. А, ну да. Ну да, а, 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 а R належить І. Так. Тобто це належить І від S мінус один. Якщо ідеал перетинається з S, то він зникає, так би мовити, злипається з усім кільцем. А от якщо первинний ідеал з S не перетинається, то він зберігається, він. Звідси, що ми бачимо? Які... Ми не можемо сказати, які взагалі ідеали, але можемо сказати, які первинні ідеали. Первинні ідеали в А від S мінус один. Вони мають вигляд P від S мінус один, де P первинний в А, який не перетинається з S.
І якщо, якщо таких P два, якщо P не дорівнює якомусь P', де P' з S теж не перетинається, то P від S мінус один не дорівнює P' від S мінус один. Ну, бо якщо, бо якби вони були рівні, то, то взявши перетин з А, ми одержали б, що P і P' рівні. Значить, це взаємно однозначна відповідність між цими ідеалами. Зокрема, ми добили, ми одержали те, чого хотіли. Ми зробили кожен первинний ідеал, можна зробити, значить, якщо P первинний ідеал, розглянемо тепер кільце А П. Так, це у нас є А від S мінус один, де S це А без P. Що таке первинні ідеали в А П? Вони знаходяться в однозна-, взаємно однозначній відповідності з первинними ідеалами А, які не перетинаються з S, це означає, що вони цілком містяться в P. Це означає, що вони цілком містяться в P. Отже, що ми маємо? Маємо, що оцей самий P від S мінус один, ну, це те саме, що P помножити на А П. Це максимальний ідеал в А П. Після локалізації P стає максимальним ідеалом у відповідному локальному. Зокрема, це кі-, зокрема, А П це локальне кільце, в ньому єдиний максимальний ідеал. Це не так істотно. Поки що. Тут єдиний максимальний ідеал. Ну, а тепер ми вже можемо працювати. Значить, я нагадаю, що яка нам потрібна теорема.
Якщо у нас є ціле розширення, ну, скінченне, скажімо, скінченне розширення, P в B первинний ідеал, тоді існує P з хвилькою в А первинний ідеал, такий, що P з хвилькою перетнути з B дорівнює P. Для цього розглянемо, ну, візьмемо те саме S, то B мінус P, так, і візьмемо тоді, маємо А П, це А від S мінус перший. Воно, звичайно, містить Б П, це B від S мінус перший. І це теж скінченне розширення з тими самими твірними. Ну, точніше, треба брати дроби з одиничкою внизу. Це скінченне розширення. Значить, P на B P максимальний ідеал B P. Тоді тут є максимальний ідеал. Існує максимальний ідеал. Ну, якийсь там. Ну, хай він буде. Та хай буде P з хвилькою. В А П. Такий, що P з хвилькою перетнути з Б П дорівнює P. Давайте розглянемо P з хвилькою перетнути з А. А, давайте, хай, ні, давай, я не хочу тут, мені там хвилька, хай буде P штрих. О. P штрих перетнути з Б П, це P. P на П П, вибачаюсь. Що таке P штрих перетнути з А? Це множина елементів А з А, таких, що А на одиничку належить P штрих. Так, давайте оце позначимо P з хвилькою.
Ну, це первинний ідеал. Легко бачити, що він навіть максимальний, але це не істотно. Первинний В. Ну і що далі? Давайте подивимось його перетин з Б. Що це таке? Це ті елементи Б з Б. Так. А, ні. Це ті елементи Б. А, ну да. Вони мають належати P з хвилькою. Що це означає? Це означає, що P на одиничку, B на одиничку належить P штрих. Але що таке P штрих? Так, бо, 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 зараз, зараз. B на одиничку належить P штрих. А, ні, B на одиничку належить P штрих. Тоді B на одиничку належить P B P. Бо це означає, що B на одиничку належить B P перетнути з P штрих. Так, він належить тоді сюди. Ну, а тоді ми знаємо, що якщо B на одиничку належить P B P, це буде тоді і лише тоді, коли B належить P. Значить, P з хвилькою перетнути з B, це буде P. Ось ми дійсно знайшли первинний ідеал В. Знайшли первинний ідеал, який перетинається з... Ну, насправді він максимальний, якби був максимальний. Так. Ну, з, з того, що якщо в нас є один максимальний, один первинний, другий первинний, то в перетині з Б вони дають різні речі. Так, насправді він... Да. Навіть максимальний. Ну, це ми тепер вже знаємо, що він максимальний. Тепер ми знаємо, що він максимальний.
Добре. Значить, дійсно дові. О, ні, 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 я вибачаюсь. Ні, це дурню кажу. Він первинний, да, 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 да. Це оцей був максимальний. P з хвилькою був, P, P штрих був максимальний. А P, P з хвилькою тільки первинний. Так, отже, ми дійсно довели цю теорему про підйом первинних ідеалів. Так, разом з ним доказ... я нагадаю, що ми тоді одержали, що якщо звідси, що звідси випливає, що розмірності Круля цих кілець збігаються. Значить, першу частину, на, тобто, ну, тобто, одну з частин нашої програми ми виконали. Ми довели, що при скінченних розширеннях розмірність Круля збігається, тобто зберігається.